У неділю, чотирнадцятого вересня, головне питання для багатьох – чи витримають хмари без дощу. Атмосфера дня буде неоднозначною, десь з'являтиметься сонце, а десь небо залишатиметься затягнутим. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде переважно вкрите хмарами, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі опуститься до плюс дванадцяти. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, без дощу. На Сумщині температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Очікується малохмарна погода без опадів, переважно ясно. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти градусів. День буде ясним і сонячним, без хмар та опадів. У Луганській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже чистим, з незначною хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі – плюс дев'ятнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день. Друзі, маленька пауза. Підпишіться прямо зараз і натисніть лайк, щоб щодня отримувати актуальні прогнози. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. День буде частково хмарним, але без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять градусів. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не очікується.
У Криму температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується значна хмарність, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Вітер південний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість одинадцять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. День буде ясним і сонячним. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер південний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Хмарність буде значною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс дванадцяти. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів.
У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Таким буде цей вересневий день. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Тихого нам усім дня. До наступної зустрічі!